На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. На Рівненському військовому полігоні розпочались масштабні навчання. Бойове злагодження там проходить механізована бригада оперативного командування «Північ».
З таким натхненням, як нас от наші сусіди прийняли, блін, то готовий показати все, на що можу.
Сільгоспвиробники просять переробників не знижувати закупівельні ціни на молоко, а обласні чиновники закликають знайти компромісне рішення, аби взагалі не забути смак молока.
Якщо сьогодні зменшиться поголів'я у сільськогосподарських підприємствах або взагалі зникне, то перспективи завтра у молокопереробного підприємства немає.
Майбутні матусі влаштували фотосесію. Невдовзі рівняни побачать учасниць проєкту «Пузата мама» на великих світлинах.
Бодіарт розмальовує цікаві, цікаві малюночки на животиках, ну і робимо, <laughs> втілюємо образ в життя.
На Рівненському військовому полігоні розпочались масштабні навчання. Там бойове злагодження проходить укомплектована резервістами механізована бригада оперативного командування «Північ». Майже п'ять тисяч чоловік за місяць часу мають перетворитись на один злагоджений механізм, щоб у випадку потреби стати на захист рідної землі. Більше розповість Іван Марчук.
Пів тисячі одиниць броньованої техніки і майже п'ять тисяч чоловіків у формі. На Рівненському загальновійськовому полігоні починаються масштабні навчання.
Більшість людей, які сьогодні знаходяться тут на полігоні, це ті, кого покликали до війська в рамках часткової мобілізації. Тобто фактично сьогодні їм нагадають те, що вони, можливо, забули після служби в армії.
Наразі в усіх завдання одне – відпрацювати бойове злагодження підрозділів, щоб кожен знав, де його зона відповідальності і щоб механізована бригада працювала як один механізм.
Звісно, людина, яка відірвана від дому, від тепла, від е, ліжка, скажімо, домашнього, потрапляє в такі умови, е, в невідому обстановку. Виникають деякі труднощі, але в основному проблем немає. Бачите, люди всі патріотично настроєні.
Викликані до війська хлопці та чоловіки в один голос запевняють, від свого обов'язку перед вітчизною вони не відмовляться.
Я готовий за свою державу воювати, своїх рідних, близьких. З таким натхненням, як нас от наші сусіди прийняли, блін, то готовий показати все, на що можу.
А ще тут усе, на що здатна, має показати й техніка. Практично вся вона десятками років просто стояла. І тепер виїзд на полігон для неї – це теж перевірка профпридатності.
Танки, Б М П та інша бронетехніка роз'їжджаються по кількох вогневих рубежах.
Отримуй команду до бою!
І хоча це лише навчання, правило у військових незмінне. Кожен постріл має бути максимально точним і без відповідальності тут бути не може. Резервісти стараються як можуть. Після непростих маневрів усі повертаються до польового військового містечка. Його тут облаштували нещодавно. Чоловіки кажуть, тут вони не залишаються голодними.
На перше суп з макаронами сьогодні, каша пшенична, подліва тушонкою.
Підтримують своє військо і рівненські фермери та сільські голови. Їм за посильну допомогу харчами керівництво оперативного командування «Північ» вручає подяки. Ті ж обіцяють не забувати про армію і надалі. Ну а тим часом самі військові після обіду мають можливість відпочити у військових наметах. Тут, кажуть, максимально зручно, як для польових умов. Без проблем можна помитись, поголитись, в деяких навіть є телевізори. А ще додають, впасти духом їм не дають рідні та знайомі, які постійно підтримують.
Телефони постійно заряджаємо. Багато хто дзвонить, багато хто цікавиться. А бойовий дух, а що бойовий дух? Хай москалі там переживають самі. Ми, ми якраз в бойовому дусі, ми готові.
Триватиме бойове злагодження механізованої бригади приблизно місяць. У разі ж потреби цей термін може бути скорочений. Хоча самі військові і сподіваються, що війни в Україні не буде, і здоровий глузд в російської влади переможе імперські амбіції. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Ще сім районів Рівненщини отримали нових голів райдержадміністрацій. Так, розпорядженням виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова головою Рокитнівської райдержадміністрації призначено Світлану Пахнюк, Острозької – Юрія Олексійчука, Млинівської – Аллу Черній. Костопільським районом поставлено керувати Юрія Кузнюка, Здолбунівським – Олександра Бухала, а Володимирецьким – Володимира Савоніка. Рівненську райдержадміністрацію очолить депутат обласної ради Олексій Бучинський. Відповідні розпорядження оприлюднено на офіційному сайті глави держави. На Рівненщині розпочали розробку стратегії економічного та соціального розвитку. Над нею впродовж шести місяців працюватиме спеціально створена група з фахівців провідних галузей економіки, науковців та представників місцевих громад. Цю групу очолив голова Рівненської облдержадміністрації. Продовжить тему Тетяна Климчук.
Представники провідних галузей економіки області, чиновники, науковці та експерти. Саме в такому складі робоча група приступила до розробки проекту стратегії економічного та соціального розвитку області. Оскільки Рівненщина потрапила в п'ятірку областей, яким Євросоюз надаватиме в цій роботі допомогу, до написання документа долучаться і європейські фахівці.
Це нам, нам підтримка, допомога і принаймні гарантія того, що наша стратегія регіональна Рівненської області буде мати можливість Адаптуватися до європейських правил гри.
Першочерговим завданням робочої групи є аналіз соціально-економічної ситуації в регіоні, який допоможе визначити пріоритетні напрями. Таким чином, переконані фахівці, вдасться зменшити дисбаланс в соціальному та економічному розвитку області.
Дуже часто розвиткові ініціативи не виходять за межі обласного центру, в рідкісних випадках досягають міст обласного значення. Розвиток сільських територій, тобто думати над тим, які реальні інструменти можуть створити в селах нові робочі місця.
Нова стратегія розвитку регіону, кажуть чиновники, не буде декларативною. Цього разу, окрім власне планів, розроблять і шляхи їхньої реалізації. До того ж, на підготовку документа область не витратить ні копійки.
Це відбувається за принципово новою методикою, методикою, яку використовують усі країни Європейського Союзу. Ця стратегія має бути написана мовою, зрозумілою для наших партнерів з-за кордону. Так? Не так, як раніше писалося, коли це був просто декларативний документ. Зараз це є документ, який буде зрозумілий для представників Європейського Союзу, і це дозволить нам брати участь у співфінансуванні, залучати кошти з країн Європейського Союзу.
Працюватиме робоча група над розробкою стратегії впродовж шести місяців. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Рівне Азот працюватиме і після завершення весняної посівної. Усі підприємства азотної хімії, які входять у холдинг «Остхем», а їх є чотири, продовжать роботу. Про це повідомив генеральний директор холдингу Олександр Халін. За його словами, всі бізнес-плани, затверджені на початку року на заводах, будуть повністю реалізовані. Він також повідомив, що усі робочі місця на азотних підприємствах будуть збережені. Гендиректор також додав, що цього року холдинг вкладе у свої понад сто двадцять мільйонів доларів. Інвестиції спрямують на нарощування обсягів виробництва найбільш затребуваних видів добрив. Не знижувати закупівельну ціну на молоко. З таким проханням сільгоспвиробники області звертаються до переробників. Ті, у свою чергу, кажуть, через стрімку втрату закордонних ринків збуту вже не можуть платити як раніше. Чиновники переконані, якщо через низьку закупівельну ціну молочне стадо на Рівненщині буде зменшуватися, то від цього програють усі. Адже за останні десять років в сільгосппідприємствах області поголів'я корів скоротилося на дев'ятнадцять тисяч, а у населення аж на тридцять сім тисяч. Тему досліджувала Алла Сищук.
Вже не перший рік сільськогосподарське підприємство «Розвазьке», що в Острозькому районі, займається вирощуванням молочного стада та збутом молока. Ще донедавна переробники купували цей продукт за ціною чотири гривні вісімдесят копійок, з середини квітня платити почали менше.
Будемо платити вам за молоко по чотири гривні. Проходить буквально півгодини, може година, дзвонить з другого завода, що теж будуть платити по чотири гривні за літру молока.
Це, і я сьогодні на нараді говорив, це, мабуть, в них такий зговор.
Петро Ягодка каже, знижувати заготівельні ціни не можна, адже зростає собівартість продукції. У ціні додали паливно-мастильні матеріали, засоби захисту рослин, тому вирощування кормів в цілому обходиться дорожче. Переробники наводять свої аргументи, мовляв, деякі ринки збуту втрачено, тому й закупівельна ціна впала.
Ринок Росії для України е, закрився, відповідно, збільшується е, велика кількість продукції е, для України, тобто е, попит менший, ніж пропозиція. Відповідно, щоб продати продукцію, необхідно зменшити ціну на продукцію, а щоб зменшити ціну, то відповідно треба і зменшити ціну на сировину.
Дізнатися позицію найбільшого заготівельника молока в області, товариства «Дубномолоко», нам не вдалося. Жодного з керівників не було на місці. У свою чергу обласні чиновники закликають знайти компромісне рішення, аби взагалі не забути смак молока, адже в області залишилося ледве сто шістнадцять тисяч корів.
При зростанні собівартості молока, зниження закупівельної ціни на молоко може негативно позначитися на тому поголів'ї сьогодні, яке в області є. Вони захищають свої, свої ризики, і, і, і вони логічні, і вони теж зрозумілі. Але якщо сьогодні зменшиться поголів'я у сільськогосподарських підприємствах або взагалі зникне, то перспективи завтра у молокопереробного підприємства немає.
Селянам теж буде невигідно тримати корів. Нині молоко від населення беруть в середньому по дві гривні двадцять копійок за літр. Для переробників ця ціна теж здається зависокою.
Ми попросили на цій нараді, щоб все-таки сьогодні шукати ринки збуту готової продукції, ну і, можливо, утриматися на місяць-півтора від е, різкого зниження закупівельної ціни.
Виробники, переробники та чиновники вирішили провести наступну нараду в травні, після того, як буде зрозуміло, куди рухається ринок молочної продукції. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Із Криму до Рівного. двадцять вісім школярів із окупованого Росією півострова нині навчаються у школах нашої області. Освітяни кажуть, деякі діти прибули на Рівненщину без усіх документів, необхідних для зарахування до школи. Однак це не стало на заваді тому, аби влаштувати їх на навчання. З однією з таких учениць, котра приїхала до Рівного з Севастополя, спілкувалися наші журналісти.
Вже другий тиждень восьмикласниця із Севастополя Маргарита Склярова навчається у другій рівненській школі. Дівчина каже, у перший же день в неї з'явились тут хороші приятелі. Нині Маргарита наздоганяє згаяне, продовжує вивчати іноземні мови та намагається опанувати українську.
Я уже привыкла, но вот по терминологии, по некоторым предметам я затрудняюсь, но в принципе я уже привыкла.
У цій же школі у четвертому класі навчається брат дівчини Артем. Маргарита розповідає, у нього вже з'явилися спільні інтереси з однокласниками.
Он сразу пришел, сказал, да, у меня много ребят. Он рассказывал мне, что он там сдружился с парой мальчиками, Что он вместе пошел на футбол, вот, поэтому, ну, он активен, поэтому ему в любой среде будет хорошо.
Процес адаптації в новому колективі проходить нормально, розповідає класний керівник. Однокласники намагаються Маргариті у всьому допомогти.
Діти досить гарно її прийняли у класі, доброзичливо. Навіть сперечалися, хто з нею буде разом сидіти за однією партою. Ось до неї особливу увагу хлопчики проявили, тому що у нас не, хлопців мало, дівчат багато, є з кого вибирати.
Коли сім'я Склярових звернулась до керівництва школи з проханням зарахувати дітей на навчання, то навіть всіх необхідних документів не було. Батьки надали лише свої паспорти та свідоцтва про народження дітей.
Батьки цих дітей нам самостійно надали документи через два тижні. Але на початку, на першій стадії, діти були зараховані без документів. Ну, правда, в них було свідоцтво про народження.
В управлінні освіти кажуть, нині діє лист профільного міністерства про спрощену систему зарахування до навчальних закладів біженців з Криму. Тому спочатку навчання, а вже потім до оформлення документів.
Якщо е, учень з якихось причин не має, скажімо, документа про попередній рівень освіти, то е, складається комісія, яка встановлює цей рівень освіти. Тобто діти зараховуються, незважаючи на відсутність тих чи інших документів.
Маргарита каже, її сім'я не будує особливих планів на майбутнє. Одне знають точно – хочуть жити в Україні. А Маргарита тим часом сумлінно опановує українську мову, планує відвідувати гурток танців та хоче краще познайомитися з містом. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Сім оздоровчих закладів Рівненщини та один із Львівщини будуть оздоровлювати цього літа дітей області за кошти соцстраху. Таке рішення оприлюднила конкурсна комісія, яка вибрала ці заклади з-поміж десяти, що подавали заявки. За п'ятнадцять мільйонів гривень соцстрахівських коштів планують оздоровити шість тисяч дітей краю. При цьому батьки платитимуть лише десять відсотків вартості путівки. У кінці травня, кажуть соцстрахівці, планують провести ще один конкурс між таборами. Тоді оздоровчі заклади змагатимуться за можливість освоїти один мільйон гривень соцстрахівських та профспілкових коштів, виділених на оздоровлення дітей. У одній з рівненських студій тривають фотосесії з майбутніми матусями. Найкращі світлини відберуть для виставки, що відкриється на початку травня. Наразі організатори проєкту «Пузата мама» шукають багатолюдне місце, де фото побачать якнайбільше рівнян. Також всі охочі зможуть переглянути цю підбірку в інтернеті. Наша відеокамера зафіксувала, як майбутні матусі позують перед фотооб'єктивом.
Вагітність не привід сидіти вдома. У цьому переконані учасниці проекту «Пузата мама». Вже четвертий день тривають фотозйомки майбутніх матусь в одній з рівненських фотостудій. Організатори обрали саме студійну зйомку задля максимального комфорту учасниць. Зафіксувати свій цікавий стан зголосилися два десятки рівнянок. Особливістю цьогорічної пузатої мами стала вільна тематика світлин. Матусі самостійно розробляють образ для фотосесії. Найпопулярнішим став український національний антураж. Деякі мами також забажали сфотографуватися в ковбойському, африканському та ретро-стилі.
Ми якби з командою З командою нашою зібралися, щоб втілити ці всі образи в життя. Тобто візажист робить візаж, боді-арт розмальовує цікаві, цікаві малюночки на животиках, ну і робимо, <laughs> втілюємо образ в життя.
Тетяна захотіла зобразити синього птаха щастя. Пояснює, світлини стануть гарною згадкою про вагітність як для неї, так і для дитини.
Проект дуже цікавий тим, що е, дає певну підготовку для майбутніх мам, е, вчить їх доглядати за дитиною в перший час, дає їм певну психологічну підтримку, особливо в кого перша дитина.
Учасниці конкурсу «Пузата мама» продовжують відвідувати теоретичні та практичні заняття. Попереду у вагітних тренінги, заняття з аквааеробіки та фітнесу. А фінальне шоу проекту з дефілюванням учасниць відбудеться через місяць. Володимир Спрус, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Страсна п'ятниця – найсумніший і дуже строгий день Страсного тижня. Це єдиний день в році, коли не правиться служба Божа, є лише вечірня з винесенням плащаниці. Її виносять у другій половині дня. А вже в суботу, день останнього богослужіння перед днем Воскресіння Христа, тривають останні приготування до свята. За повір'ям, у цей день під час обходу навколо церкви, коли у храмі нікого немає, ангели виводять Спасителя з гробу, а святі сходять з ікон та цілуються поміж собою, христосуються. А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші новини ви можете побачити на нашому сайті, і його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.